Канал «Наповну» – це простір для тих, хто не здається. Підтримай українське вподобайкою і підпискою. А ми переходимо до історії, яка стане поштовхом до змін.
Чи часто ви ловите себе на думці, що чиєсь життя яскравіше, багатше чи щасливіше за ваше? Ми дивимося на екрани телефонів, на сусідів, на колег і думаємо: от якби я був на їхньому місці, я був би по-справжньому щасливим. Ця історія саме про це. Про одну маленьку істоту, яка, можливо, живе зовсім поруч із вами, і про урок, який вона засвоїла найважчим шляхом. У густому лісі, на старій гілці високого дуба, сидів ворон. Але він не каркав, як зазвичай, лякаючи перехожих. Він плакав. Його серце було настільки переповнене смутком, що він не помічав ні краси природи навколо, ні теплого сонця. Він ненавидів своє чорне пір'я, свій грубий голос і те, як люди відмахувалися від нього, наче від якоїсь пошесті. Саме в цей момент під деревом відпочивав старий монах. Він сидів у глибокій медитації, аж раптом відчув, як щось тепле впало йому на щоку. Це був не дощ, це була сльоза. Монах підвів очі, побачив птаха і тихо запитав: «Чому ти плачеш, друже мій? Що так сильно засмутило тебе в цьому прекрасному світі?» Ворон подивився вниз і з гіркотою відповів: «О, мудрий, як мені не плакати? Моє життя – це суцільне страждання. Ніхто мене не любить, люди проганяють мене з ганьбою, ніхто не дасть мені й крихти хліба з добром, лише зі страхом чи огидою. Всі мене ненавидять, смерть була б кращою за таке життя». Серце монаха сповнилося співчуттям, але він не став читати лекцій. Замість цього він усміхнувся, м'яко, як батько усміхається дитині. «Ми повинні вчитися бути щасливими в будь-якому стані», – сказав він. «Але я бачу, що слова тебе не втішать. Я володію давньою мантрою. Скажи мені, ким ти хочеш стати? Я перетворю тебе на будь-кого, і ти зможеш почати нове життя». У ворона перехопило подиху. Невже це можливо? Він одразу випалив: «Лебедем, зроби мене лебедем. Він такий білосніжний, граційний, чистий, як молоко, його всі люблять». «Добре», – кивнув монах, – «але в мене є одна умова. Перш ніж я зміню твою суть назавжди, полети до лебедя і запитай його, чи щасливий він». Ворон погодився і чимдуж полетів до озера. Там він побачив прекрасного лебедя, що велично плив по воді. «Ти такий красивий!» – вигукнув ворон, – «білий, як хмаринка. Тебе всі фотографують, тобою милуються. Ти, мабуть, найщасливіший птах у світі». Лебідь зупинився, подивився на своє відображення у воді й сумно похитав головою. «Ні, друже, я не щасливий. У світі так багато дивовижних барв, а я... я просто білий. Це ніякий колір. Я зливаюся з піною. Знаєш, хто справді щасливий? Папуга. Він такий яскравий, такий живий, от би бути ним».
Ворон був шокований. Лебідь, ідеал краси, хоче бути кимось іншим? Не гаючи часу, він полетів шукати папугу. І ось тут, друзі, зробимо маленьку паузу. Ми часто, як цей ворон, біжимо за ілюзіями, не помічаючи важливих істин. Якщо вам подобається ця подорож і ви хочете разом із нами відкривати більше мудрості в простих речах, підпишіться на наш канал просто зараз і натисніть вподобайку. Це допоможе нам створювати ще більше таких історій для вас. А тепер летімо далі, до папуги. Ворон знайшов папугу, що сидів на жердинці. Його пір'я переливалося зеленим, червоним і жовтим кольорами. «Оце так краса!» – вигукнув ворон. «Ти втілення свята! Люди тримають тебе вдома, годують смаколиками. Ти точно найщасливіший!» Папуга подивився на ворона з тугою в очах і тихо прошепотів. «Ти бачиш кольори, а я бачу грати. Так, я красивий, але саме через це люди тримають мене в клітці. Я постійно боюся. Я не можу полетіти туди, куди кличе вітер. Я думаю, що найщасливіший птах – це павич. Ти бачив його? Він набагато барвистіший і величніший за мене». Ворон знову здивувався, але надія не полишала його. Він полетів до зоопарку. Там зібралися сотні людей. Вони штовхалися, фотографували, захоплено вигукували. У центрі уваги був павич, що розпустив свій неймовірний хвіст. Ворон терпляче чекав. Лише коли настав вечір і натовп розійшовся, він підлетів ближче. «Шановний павичу», – почав він із благоговінням, – «ти такий прекрасний. Тисячі людей приходять подивитися на тебе щодня. Коли бачать мене, мене проганяють, а тобою захоплюються. Ти, без сумніву, найщасливіша істота на планеті». Павич важко зітхнув, і цей звук був сповнений болю. «Я завжди думав, що я найпрекрасніший», – відповів він. «Але моя краса стала моїм прокляттям. Я в'язень цього зоопарку. Ти бачив тих людей?
Іноді вони намагаються вирвати моє пір'я, щоб зробити собі прикраси. Це боляче. Я живу в страху і неволі. Павич замовк на мить, а потім пильно подивився на чорного птаха. Знаєш, вороне, я давно спостерігаю за зоопарком. Я зрозумів одну річ. Ворон – це єдиний птах, якого не саджають у клітку. Тебе ніхто не хоче зловити. Ти вільний. Останні дні я лише про те й мрію. Якби я був вороном, я міг би полетіти куди завгодно.
Слова павича вдарили ворона, наче блискавка. Вперше в житті він відчув дивне тепло всередині. Він подивився на свої крила, міцні, вільні, здатні підняти його в небо будь-якої миті. Він повернувся до монаха вже зовсім іншим. «Ну що?» – запитав старець, хитро примружившись. «Ти готовий стати лебедем? Чи, може, павичем?» «Ні, о мудрий», – відповів ворон, і в його голосі звучала гордість. «Я не хочу бути ніким іншим. Мені добре бути собою. Я зрозумів, що весь цей час я мав те, про що інші лише мріють, але не цінував цього через сліпу заздрість». Ця історія про нас. Наша проблема в тому, що ми робимо непотрібні порівняння. Ми дивимося на чужі вітрини, не знаючи, що відбувається на складі. Хе. Порівнювати своє життя з життям інших – це все одно, що піаніно заздрило б скрипці через її тонкий голос, а скрипка піаніно через його величність. Кожен інструмент має свою унікальну мелодію. Спроба скрипки стати барабаном не зробить музику кращою, вона просто знищить чарівну мелодію скрипки. Пам'ятайте, завжди знайдеться хтось, хто має більше, і хтось, хто має менше. Але найщасливіша людина не та, яка має все, а та, яка задоволена тим, що має. Цінуйте свою унікальну мелодію життя. Якщо ця історія надихнула вас поглянути на себе по-новому, зробіть одну просту річ. Підпишіться на наш канал, щоб не загубити цей простір мудрості, і поставте лайк цьому відео. Це найкращий спосіб сказати дякую і підтримати нас. До зустрічі в нових історіях.